Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І у нас сьогодні завдання меч Гумберта. Нажимаємо кнопку прийняти, друзі. Перед початком відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту, бачимо сіру зону. Зараз я вам покажу на карті, де це. Ось тут. Ось ця зона. Зараз ми біжимо туди, а вже коли я буду на місці, то продовжимо. Друзі, як ви бачите, прибіг я до цієї сірої зони, як я говорив. Що нам потрібно буде тут робити? Нам потрібно буде тут в цій сірій зоні охотитися на монстрів, які є в цій сірій зоні, для того, щоб вибити з монстрів цього меча. О, бачите, з першого разу вибили меч Гумберта. Друзі, після цього відкриваємо карту, бачимо на карті, куди нам потрібно повернутися для того, щоб закінчити це завдання. Вже буду в селищі і вже продовжимо там. Друзі, я вже зараз знаходжуся в селищі, прибіг сюди, точніше використав камінь переміщення для того, щоб не бігти. Друзі, розмовляємо з цим NPC, віддали ітем предмет, вибираємо собі награду, яка вас влаштовує для закінчення цього завдання. Друзі, я вибираю собі штани і нажимаю кнопку завершити. Все, друзі, завдання ми виконали, ось таке неважке було завдання. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.